Добрий день, діти! Вам цікаво, що ми сьогодні будемо досліджувати? Ви без нього не можете жити, ні їсти, ні пити, ні говорити. Здогадалися? Так, це повітря. Повітря ніби ковдрою обгортає землю. Про те, що існує повітря, можна дізнатися за допомогою дослідів. Давайте це перевіримо. Повітря навколо нас, воно прозоре. Якщо поймати повітря пакетом і подивитися скрізь нього на іграшку, то ми її побачимо. Це тому, що повітря прозоре. Повітря може рухатися. Якщо взяти аркуш паперу або віяла і помахати ним або аркушем, то ми відчуваємо прохолоду. Це означає, що повітря може рухатися. Повітря має форму. Покладіть серветку у склянку і занурте склянку у воду. Обережно дістаємо і бачимо, що серветка суха. Це означає, що в склянці було повітря, і воно прийняло форму склянки. Повітря заповнює всі порожнини. Повітря має вагу. Якщо занурити повітряну кульку у воду, то вона буде плавати і не потоне, навіть якщо притиснути рукою. Це тому, що кулька наповнена повітрям, а повітря легше води. Повітря є всередині нас. Якщо взяти склянку з водою і подмухати в неї через трубочку, то вода в склянці почне бурлити.
Це тому, що ми видихнули повітря з наших легенів. Отже, повітря є скрізь. Без нього неможливе життя. Але воно повинно бути чистим. Де чисте повітря, там життя. До побачення, мої маленькі дослідники!